Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні 10 червня, понеділок, початок тижня, який принесе чимало змін, новин і суперечок. Вже, власне, почав приносити прямо з понеділка. Одразу три важливих епізоди припадає на цей тиждень, витверезляючи вибори в Європарламент, які спровокували доміно відставок і перезавантаження урядів у важливих для нас з точки зору підтримки і допомоги країнах. Завтра в Берліні конференція з відновлення України, яка вже почалась сьогодні з політичного скандалу, і про нього вже сьогодні пишуть західні ЗМІ. А військові розказали сенсаційні реально деталі про те, як американським «Patriot» збили той самий рідкісний російський літак-розвідник і скільки винищувачів може отримати Україна в першій партії F-16. Росіяни вже звинувачують американців передбачувано в співучасті у війні. Про все це сьогодні. Нагадую, перед тим не забудьте підписатись на «Є питання». Нас тут вже 540 тисяч. Натиснути дзвіночок, десь поставити вподобайку. Якщо зайде, це допоможе нам зростати. І, як завжди, прошу долучатись з нами до підтримки 12-го загону спецпризначення, підрозділи БПЛА якого працюють на Харківщині, Запоріжжі, Сумщині, донатом на банку чи картку, або придбавши якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми також передаємо цьому загону. Дякую усім, хто допомагає нам допомагати військовим. З виборів в Європарламент і почнемо. До вчора вибори в Європарламент були, скажімо так, мало цікаві в Україні. Але з різних причин саме ці вибори для нас інші. По-перше, через перспективу нашого власного вступу до ЄС. А я сподіваюся, ми таки туди вступимо колись. По-друге, тому що результати вчорашніх виборів цього разу істотно вплинули на національну політику одразу двох надважливих для нас зараз країн – Франції і Німеччини. Можна сказати, стали потрясіннями, можуть спричинити зміни у цій внутрішній політиці, які вплинуть на допомогу нам. По-третє, тому що тему підтримки України активно намагались використовувати в своїй передвиборчій риториці під час цих виборів і ті, хто за, і ті, хто проти нас. Ну і нарешті перезавантаження Європарламенту відбувається якраз в момент, коли Україна починає перемовини з ЄС про вступ. Які ключові зсуви відбулись в європейській політиці після вчорашнього голосування? Найбільше президент Франції Еммануель Макрон вчора пізно ввечері через провал на євровиборах орієнтованої на нього політсили розпустив національний парламент і оголосив дострокові вибори. Пропрезидентська сила зазнала поразки на євровиборах, взявши вдвічі менше, ніж французькі ультраправі. Перемогла у перегонах праворадикальна партія «Національне об'єднання», яку асоціюють з Марін Ле Пен. Ультраправі одразу заявили, що це свідчить про несприйняття французами політики Макрона і його уряду.
Усією нацією, і президент тому не може залишатись глухим і має провести нові парламентські вибори. Сказавши, що він не може робити вигляд, що нічого не сталося, Макрон це саме і зробив. Хоча для багатьох його прихильників і сторонніх спостерігачів цей крок і видався неочікуваним. В Німеччині так само зазнав поразки канцлер Олаф Шольц. Всі три партії коаліції Шольца були витіснені ультраправою альтернативою для Німеччини, яка посіла друге місце після консервативної опозиції ХДС-ХСС. Крім того, ультраправі отримали дуже високий результат і на місцевих виборах в Німеччині, які проходили паралельно. На цьому тлі Шольца закликали зробити те саме, що зробив у Франції Макрон – призначити дострокові вибори. В уряді Німеччини заявили, що вони про це і не збираються думати і не збираються робити цього, а вибори пройдуть за планом у 2025-му. Очільник уряду Бельгії Олександр Де Кроо, який лише 2 тижні тому пообіцяв передати Україні 30 винищувачів F-16 найближчі 4 роки і підписав в Брюсселі двосторонню безпекову угоду з Україною, подав через вибори у відставку, визнавши поразку на них своєї партії. Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні і польський прем'єр Дональд Туск фактично стали одними з небагатьох лідерів Євросоюзу, які отримали на цих євровиборах перемогу. Громадянська коаліція Туска попередньо перемагає на виборах до Європарламенту в Польщі і може отримати 21 мандат. Втім, і в Польщі ультраправі отримали рекордний для себе результат. Антиукраїнська конфедерація має свій найкращий результат на євровиборах 12% і може отримати у Європарламенті 6 місць. В Італії ультраправа партія Мелоні набрала майже 29%, покращивши свій результат на загальних виборах 2022 року. Вважають, що позиція Мелоні з таким її високим результатом буде ледь не ключовою у прийнятті рішень щодо альянсів в Європейському парламенті, а також в голосуванні за кандидатуру Урсули фон дер Ляєн, яка хоче переобратись на другий термін на посту глави Єврокомісії. Європейська народна партія фон дер Ляєн виграла вибори до Європарламенту. Для президентки Єврокомісії результати виборів означають, що її шанси переобратись високі, але не гарантовані. Для призначення їй потрібна підтримка її кандидатури від 27 країн-членів ЄС і простої більшості в Європарламенті. Лідери держав-членів зберуться для цього через тиждень в Брюсселі. Там будуть визначатись трьома головними посадами в ЄС – президента Єврокомісії, президента Європейської ради та верховного представника Євросоюзу із зовнішньої політики. Урсула фон дер Ляєн, яка прихильна до України і до української євроінтеграції, сьогодні заявила, що хоче сформувати в Європарламенті альянс із політичними силами, які є проєвропейськими і проукраїнськими. Очікується, що коаліція буде мати близько 407 мандатів із 720. Окремою, можна сказати, сенсацією виборів до Європарламенту стали результати Віктора Орбана в Угорщині. Його партія Фідес перемогла, отримавши 44%, але це найгірший її результат за всі часи.
Образно кажучи, переможцем голосування в Угорщині став головний суперник Орбана Петер Мадяр, про якого ще півроку тому в Угорщині мало хто знав. Вчора це нове обличчя угорської опозиції. Мадяр, який виступає проти Орбана і корупції, якщо дуже спростити, отримав цілих 30%. Цей результат вже охрестили народженням Мадяра як політика. Його вважають конкурентом Орбана на майбутніх парламентських виборах. Окрім національних потрясінь у Франції, Німеччині і Бельгії, загрозливі для нас перспективи мала загалом перемога ультраправих на цих виборах. Очікувано, ці партії дійсно досягли значних успіхів на виборах. За попередніми результатами вони можуть отримати майже чверть місць у Європарламенті. У 2019-му на попередніх виборах усі вони отримали лише п'яту частину місць. Серед цих партій чимало таких, які відкрито або приховано підтримують росіян, а росіяни часто їх. Ймовірно, правий крен Європарламенту напряму не вплине на підтримку України. Партії, які підтримують Україну, так чи інакше будуть мати понад 600 мандатів з 720 у Європарламенті, але збільшення присутності і ваги там тих, хто відверто є антагоністом України, може впливати на нас не напряму, а через вплив їх на внутрішній порядок денний Європи, в економіці, в енергетиці, в мігрантській політиці тощо. Вибори до Європейського парламенту відбуваються раз на 5 років. Зараз будемо ділитись на оптимістів і песимістів. Як ви вважаєте, чи будуть на наступних виборах в Європарламент у 2029-му брати участь вже українські партії? Чи у нас і національних до 29-го все ще не буде? Скандально почалась сьогодні, завтрашня, перепрошую за каламбур, конференція з питань відновлення України. Найвищий посадовець України, відповідальний за відновлення країни, пропустить конференцію через внутрішньополітичні суперечки. Це сьогоднішній заголовок в американському виданні Bloomberg. Приводом для цього фактично став сьогоднішній демарш колишнього журналіста і нардепа попереднього скликання Мустафи Найєма. Найєм написав заяву на звільнення з посади голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури. Після звільнення місяць тому за втратою довіри віцепрем'єра з відновлення міністра розвитку громад та інфраструктури Олександра Кубракова це було очікувано, бо Найєм був членом його команди. Але супроводжувалось звільнення Найєма дещо скандальними декораціями. 3 дні тому прем'єр-міністр Денис Шмигаль не погодив участь Найєма у завтрашній конференції з відновлення. Так і написав Найєму: «Не погоджую ваше відрядження». Це буде зустріч донорів, яка має мобілізувати міжнародну підтримку для відновлення України після руйнувань, спричинених вторгненням. І замість звільненого за місяць до неї Кубракова нікого не призначили до цього моменту, а директора агенції з відновлення просто на конференцію не пустили. Блумберг пише з цього приводу: рішення заблокувати участь Найєма та не призначити до конференції постійного міністра інфраструктури може справляти враження, що український уряд Не розглядає відбудову як нагальну проблему. В сусідньому абзаці Bloomberg пише, репутація України похитнулась через корупційні скандали, що ускладнює спроби залучити міжнародну підтримку на відбудову. Про все це стало відомо ще вчора, про цей скандал з непідписанням документів на відрядження. Сьогодні Мустафа Найєм звільнився. Серед причин свого рішення він назвав системні перешкоджання, які не дають подальшої можливості ефективно виконувати повноваження. Зокрема, Найєм написав, що з листопада минулого року, а це приблизно і був момент, коли Кубраков почав стрімко втрачати довіру і позиції, команда агентства почала стикатись з постійною протидією, спротивом і створенням штучних перешкод. Повністю скасували бюджет на проекти з відновлення та утримання доріг. Останнє, за словами Найєма, призведе до ускладнення військової логістики та експорту. Почали кошмарити бюрократію, а документи на оплату захисних споруд, фортифікації, відновлення погоджувались в уряді місяцями і повертались по 6-8 разів з безглуздими зауваженнями. І третім Найєм назвав те, що з початку року агентству суттєво обрізали заробітні плати левовій частині працівників до 68%. Старші спеціалісти, як написав Найєм, отримували 30 тисяч, а стали отримувати 14. Через це з початку року звільнилась чверть колективу. Найєм написав, що вважає, що все це робилось умисно, щоб в агентстві, яке він сам назвав в дописі певною мірою взірцем побудови процесів з нуля, не залишилось фахових і вмотивованих людей, а саме агентство визнали неефективним і непотрібним. Державне інформаційне агентство «Укрінформ», яке з тиждень тому втрапило в скандал з темниками, які спускали з Банкової, сьогодні зранку дало аж дві новини на виправдання усього, що відбувається. В одній новині вони пояснювали, що Шмигаль не погодив відрядження керівника Держагентства на конференцію з відновлення через урядову нараду, де мали заслухати звіт Найєма щодо захисту об'єктів критичної інфраструктури. Найєм сказав, що йому про цей звіт стало відомо лише після відмови. Заголовок другої новини повідомляв, у Німеччині кажуть, що звільнення Найєма не вплине на перебіг конференції з відбудови. Речник федерального уряду Німеччини, якого на брифінгу сьогодні запитали про ситуацію з неприїздом Найєма, відповів, що відсутність однієї персони не може вплинути на успіх або неуспіх конференції. Ну а що він, власне, ще міг відповісти, що все пропало? Також Укрінформ підкреслював, що на конференцію не поїде навіть сам Шмигаль, бо, мовляв, багато роботи і треба готувати до зими і відновлювати енергетичні об'єкти, а не по конференціям їздити. Міністр енергетики Галущенко і головний енергетик Банкової Шурма, правда, на конференцію по відновленню поїхали. Список затвердив сьогодні особисто президент. Очікується, що відкриє конференцію в Берліні разом з канцлером Шольцем і президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн якраз персонально Зеленський. Ще 20 високопосадовців перелічені як учасники конференції. Це міністри економіки, фінансів, охорони здоров'я, закордонних справ та виконуючі обов'язки міністра інфраструктури. Команду Кубракова, нагадаю, почали громити ще минулого літа. Він став ще однією людиною, яка була надто самостійною в очах голови Офісу президента Андрія Єрмака.
Мала до певного моменту надто великий вплив на президента і доступ до нього надто вільний, надто зблизилась з послами і донорами, розпоряджалась надто великими бюджетами на відбудову і кінець кінцем вздумала демонструвати бажання боротись з проявами корупції, робити прозорішими процеси, пов'язані з відновленням і відбудовою, а потім Кубраков і Найєм здали НАБУ нардепів, які збирались підзаробити на відбудові, а також забудовника, до корупційних оборудок якого міг бути причетний ще один член команди президента, потенційний кандидат на місце самого Кубракова Олексій Чернишов. З таким набором даних збереження Кубракова і Найєма в чинній системі влади було б швидше аномалією, ніж нормою. Так само і Найєма після звільнення Кубракова. Таким чином, фіналом битви за освоєння бюджетів великої відбудови за день до конференції з відновлення і відбудови остаточно став розгром всієї команди Кубракова. Переможцем і вигодонабувачем в цій битві залишився зрозуміло хто, той, хто має вирішальний вплив на всі процеси в країні і кого називають віце-президентом. Куди приведе нас така система ручного одноосібного управління не найбільш талановитих і компетентних, зате найбільш лояльних і контрольованих, в принципі, теж зрозуміло. Ви можете по-різному ставитись до Найєма, я це бачила в нашому телеграм-каналі в коментарях, але що Кубраков, що Найєм, що Артем Ситник, який теж звільнився напередодні з Нацагентства з питань запобігання корупції, зі словами, що ми переживаємо період руйнування інституцій і дай Бог нам його пережити. Це все були не найгірші люди в тій системі влади, яка є. І система ними, на жаль, не вдавилася, а виплюнула і поїхала в ручному режимі далі. Насправді те, що ухвалюють рішення і керують процесами в країні, і розпоряджаються бюджетами в найтяжчий момент не талановиті і заряджені, а віддані, посередні і часто корумповані. Не всі, але їх забагато. Це одна з найбільших наших, мабуть, трагедій, яка найбільше віддаляє нас від перемоги. Наостанок про війну, в якій ми маємо перемогти просто в ручному режимі і з посередностями на посадах це буде трошки довше. Сьогодні в колишній твіттер Маска виклали фрагмент виступу заступниці начальника штабу 10-го командування протиповітряної та протиракетної оборони армії США полковниці Розанни Клементе, в якому вона каже, що удар по одному з двох збитих Україною російських літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50 було нанесено з системи «PATRIOT». Розповідаючи, як українці використали тактику повітряних засідок, американська військова казала, що не бачила такої вражаючої роботи за 22 роки її служби в ППО.
Capabilities that those provide, take a look at how they're using them.
Здібності, які вони надають, подивіться, як вони їх використовують.
They have probably about a Patriot battalion operating in Ukraine right now.
У них, мабуть, батальйон «PATRIOT», який зараз діє в Україні.
Some of it's being used to protect static sites and critical national infrastructure.
Деякі з них використовуються для захисту статичних баз і критичної національної інфраструктури.
Others are being moved around and doing some really, really historic things that I haven't seen in <laughs> 22 years of being an air defender.
Інших пересувають і роблять якісь справді дуже історичні речі, яких я не бачила за 22 роки служби в протиповітряних силах, і одна із них – протиповітряна засідка.
And one of them is a SAM bush. <laughs> This, what's become to be known as the surface Air ambush, surface air missile ambush.
Те, що стало відомо як засідка земля-повітря, ракетна засідка земля-повітря.
And they're doing that with extremely mobile Patriot systems that were donated by the Germans, because the systems are all mounted on the trucks.
І вони роблять це за допомогою надзвичайно мобільних систем PATRIOT, подарованих німцями, оскільки всі системи встановлені на вантажівках.
So they're moving around and they're using these types of systems, bringing them close to the flot to gain and stretching the very, very edges, the kinematic capabilities of that system to engage the first A-50 <laughs> C2 system back in January.
Тож вони рухаються, і вони використовують ці типи систем, наближаючи їх до флоту, щоб отримати перевагу та розширити можливості цієї системи, щоб збити першу систему А-50С2 ще в січні.
Рідкісний в Збройних силах РФ літак-розвідник, яких у росіян одиниці, збили над Азовським морем 14 січня. Тривалий час аналітики не могли зрозуміти, чим саме збили цей борт. В Україні не було відповідних ракетних систем для Міг-29 і Су-27, як і американських F-16 не було. Фотографії пошкодженого за компанію Іл-22 вказували на можливе ураження зенітною ракетою наземного комплексу, а не авіаційною. Пропагандистські російські телеграм-канали нервували тоді через версію, що по літаку поцілила сама ж російська ППО. Джерела в наших спецслужбах тоді просували в ЗМІ версію, що рідкісний А-50 нібито вдалося збити з С-200. Тепер от зі слів американських військових так виходить, що це був PATRIOT. Цей фрагмент відео був викладений в інтернет лише сьогодні, хоча сказано це було ще місяць тому, на початку травня, на симпозіумі в США, де командувачі американської протиповітряної та протиракетної оборони говорили про виклики і можливості для цього роду військ і уроки, які мають винести західні армії з війни в Україні і з того, як українці застосовують американські системи ППО. В Збройних силах сьогодні не стали коментувати ЗМІ ці новини. Росіяни з цього приводу сьогодні вже написали, що американці зізнались в причетності до авіакатастроф російських літаків. Що на це хочу сказати? Тиждень тому, після того, як уряд Німеччини дозволив Україні використовувати німецьку зброю для ударів по військових цілях на території Росії, голова комітету Бундестагу з оборони Марія Агнес Штрак-Циммерман, яка є переконаною прихильницею України і критикує часто нерішучість німецького уряду в питаннях підтримки України, на запитання журналіста: «Добре, цей дозвіл допоможе зупинити наступ на Харків. А що ж станеться, якщо російський винищувач буде збитий з західної зброї в російському повітряному просторі?» Вона відповіла на це: це означає лише те, що у Росії поменшає на один літак, який прямував в Україну, щоб здійснювати удари і вбивати українців. Збитих російських літаків, очевидно, скоро буде більше, попри всі сумні новини про те, що з підготовкою пілотів за кордоном у нас проблеми. Про це я розповідала вам минулого тижня. Вчора я подивилась, я б сказала, дуже відверте інтерв'ю, що мене прям здивувало. Донбас Реалії, проект Радіо Свобода, розпитував начальника авіації командування повітряних сил ЗСУ Сергія Голубцова про Усі можливі аспекти застосування нами західних боєприпасів, про F-16, про те, як військові розраховують завоювати перевагу в повітрі після того, як отримують на озброєння ці винищувачі. Ось що він зміг розповісти про те, коли і скільки ми отримаємо літаків і що це з часом дасть. Він каже, що на сьогоднішній день 4 країни підтвердили надання нам літаків, але це не означає, що це остаточне рішення, тому що у світі їх випущено набагато більше і майже всі країни, в яких вони є на озброєнні, поступово переходять на F-35, тому вільних літаків буде більше і пропонувати, напевно, Україні їх будуть також. З тих літаків, на які Україна розраховує вже зараз, не всі будуть передані одразу безпосередньо в Україну. Деякі з них залишаться в тих центрах, де готують наших пілотів і авіаційний персонал. Це будуть українські літаки, які будуть використовуватись для підготовки наших же військових. Підготовку пілотів він при цьому також назвав однією з причин, чому багато винищувачів швидко не буде. Дослівно Голубцов сказав, на сьогоднішній день в світі мало місць для навчання пілотів, і цей процес не є швидким. Певна кількість літаків буде зберігатись на безпечних авіабазах не в Україні, щоб вони не були тут мішенями. Це буде наш резерв в разі потреби для заміни несправних літаків. Цитую, тобто для того, щоб ми могли постійно мати в операційному складі певну кількість літаків, яка буде відповідати кількості пілотів, які в нас будуть. Буде більше пілотів, буде більше літаків в Україні. На запитання, коли перші винищувачі фізично з'являться в Україні, відповідати він, зрозуміло, не став, бо першим про це має сказати найвище військово-політичне керівництво. Сказав лише, що відповідно до існуючих планів це буде в цьому році. А завтра чи в серпні, я думаю, я не вправі це коментувати, так він відповів. На запитання, скільки літаків буде на початку, Голубцов відповів так. Авіація воює парами, ланками, ескадрильями. Ми будемо починати з меншого і нарощувати. Я думаю, що найменша ланка у нас точно буде. Щонайменше, хоча це мінімум, може бути і більше. Ланка – це підрозділ ВПС у 3-4 літаки. Використання в комплексі винищувачів, літаків-розвідників, які нам пообіцяли шведи, PATRIOT, обізнаності льотчика в повітрі про наземну і повітряну обстановку, можливості обміну інформацією між наземними і повітряними пунктами в повітряних силах розраховують, по-перше, відігнати подалі від лінії бойового зіткнення ті літаки, які скидають зараз каби, бо ті підходять надто близько і будуть в зоні ураження. Коли розберуться, як він сказав, з цими літаками, наступним етапом буде полювання за літаками прикриття Су-35. Далі я цитую: якщо нам вдасться їх відігнати хоча б ще на 30-50 кілометрів подалі, це може бути вже моментом перелому і завоюванням, якщо не переваги, то паритету в повітряному просторі. Посилання на все інтерв'ю залишу в описі під цим відео, можливо, комусь цікаво буде послухати, яку зброю мають зараз повітряні сили, скільки її є і як поступово її стає більше. Подивіться, це цікаво. У мене на цьому все на сьогодні. Не забудьте підписатися, якщо досі ні, поставити вподобайку, якщо забули, і задонатити на 12-й загін спецпризначення, які намагаються дронами відігнати окупантів на тій самій Харківщині, поки долетять винищувачі. Дякую всім, хто допомагає нам їх підтримувати. Бережіть себе і побачимось завтра.